Доброго дня, мене звати Стефанія. Ми з вами знаходимося наразі на виставці I F A двадцять двадцять чотири в Берліні. І я хочу вас познайомити з дуже цікавим проєктом під назвою QOOB. Давайте разом розглянемо. Дивіться, це такі капсули, створені для приватності. Тобто кожен з нас необхідно, кожному з нас необхідно мати ча-, частку якоїсь приватної сфери в настільки перезавантажених містах, там, де дуже багато шуму, там, де дуже багато людей, дуже багато трафіку, машин, тобто там, де можна окремо відчути себе, ем, трішки захищеним і, е, на десять-п'ятнадцять хвилин, можливо, на годину, на дві, на три займатися своїми справами. Цей QOOB, <clears throat> їм можна користуватися, використовуючи наш додаток, який можна без проблем вже скачати в App Store або в Play Market, е, пройти коротеньку рез-, реєстрацію. Там далі ви побачите на карті, е, вільний QOOB у вашому радіусі. І, як ми знаємо, наприклад, каршерінг, е, або, ем, про-, прокат, е, скутерів, так само відбувається прокат особистого пространства в публічних містах. Давайте заглянемо, що там знаходиться всередині. І так, ходімо. Кожна капсула налаштована. Абсолютно через додаток можна змінити дизайн, тобто ви можете вибрати колір, ви можете, а, вибрати вам приємну, необхідну температуру. Давайте з вами подивимося, так виглядає наш додаток. Ви бачите, ми зні-, знім-, зняли, м, змінили колір. Наразі люба палітра кольорів, яка вам буде комфортно і затишно для проведення, е, часу. А, також в кожному кубі знаходиться саунд-система, тобто ви заходите, підключаєте свій гаджет, а, можливо, це буде ноутбук, можливо, це буде, е, iPad, і, е, використовуєте, е, також, е, наш екран, ви можете під'єднатися і проводити тут час. Що саме тут можна робити? Насправді, ми, ми можемо тут проводити зустрічі онлайн, офлайн. Ми можемо просто зайти на десять хвилин, зарядитися, зарядити себе, зарядити всі ваші технічні пристрої і просто відпочити. Ми можемо тут проводити конференції, тобто випадків, е, використання кубу вже було дуже-дуже багато.
Також для всіх берлінців е, хочемо вам повідомити, що ви можете знайти перший QOOB, вже який розташований на Александерплац. Дуже рекомендуємо вам відвідати. І наступні тижні ви будете все більше і більше таких чудових інноваційних кубів бачити по нашому місту.